Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш до мене чудові очі ті ясні? Сумні, немов криниці дно студенне. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них? Немов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього вирвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій ожива, хоч в жалощах живіше грає. По-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.